Яскраві офіси на першому поверсі та рекламні вивіски. Єдине, що відвертає увагу від занедбаного стану будівлі по вулиці Домбровського, тридцять вісім. Глянувши вгору, бачимо повну картину. Перше, що кидається у очі – розбиті вікна. Незважаючи на рішення обласної ради про передачу цього об'єкту у комунальну власність, будівля продовжує перебувати на балансі Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів. Ситуацію з приміщенням обговорили на прес-конференції за участю заступника голови обласної ради, голови бюджетної комісії та представників громадських організацій.
На бюджетній комісії на минулій обговорювалось питання щодо повернення у власність територіальної громади приміщення Домбровського тридцять вісім. У зв'язку з тим, що там знаходиться певна громадська організація, зауважую, громадська організація людей з обмеженими можливостями, на цю тему почались е, спекуляції. Е, мало того, ця тема зацікавила засоби масової інформації, і ми для того, щоб не було різних трактувань з боку влади чи з боку громадських організацій, ми зібрали вас всіх для того, щоб максимально широко і правдиво розказати ситуацію, яка є навколо цього приміщення.
Рішення обласної ради було прийнято ще у дві тисячі п'ятому році. Передати у комунальну власність будівлю вирішив і Вищий господарський суд. Голові фонду направили лист з проханням виконати чинне рішення. Термін відповіді спливає двадцять третього квітня, коли відбудеться чергове засідання бюджетної комісії.
Щоб унеможливити будь-які спекуляції на цій темі, я, як депутат Житомирської обласної ради, як голова постійної комісії, зареєстрував проект рішення, в якому зазначені такі дуже важливі пункти. Два. Перше. Заборонити приватизацію приміщень комунальної власності за адресою міста Житомир, вулиця Домбровського, тридцять вісім. Друге. Встановити відрахування від доходів оренди приміщення комунальної власності за адресою міста Житомир, вулиця Домбровського, тридцять вісім в розмірі тридцять відсотків на підтримку заходів громадських організацій, що займаються соціальним захистом та реабілітацією інвалідів Житомирської області за погодженням з постійною комісією обласної ради з питань бюджету і комунальної власності.
Цим рішенням обласна рада унеможливлює купівлю-продаж приміщення і захищає громадські організації, які там знаходяться. Тобто виселяти нікого не збираються, навпаки, ще й допомагати фінансово. Такий варіант представників інвалідів влаштовує.
Вот этих тридцать процентов на развитие громадских организаций под конкретные проекты. Этого мы не имели до сих пор, хотя этим должен был заниматься фонд социального захисту инвалидов, державный фонд. На это должны были выделяться деньги. Но вот лично наша громадская организация и предприятие за десять лет мы ни разу не смогли воспользоваться такой льготой. Хотя многие предприятия, как УТОСы, УТОГи в свое время получали, ну, более такие развитые предприятия. Меня лично вот сейчас вот ваше предложение, ну, откровенно говоря, заинтересовало.
В облраді підрахували ймовірний прибуток від оренди. Всі витрати на ремонт і реконструкцію будівлі здійснюватимуться за рахунок шістдесяти відсотків від орендної плати. тридцять відсотків використовуватимуться виключно на потреби громадських організацій.
Якщо порахувати всю так от приблизно оренду, це точно більше одного мільйона гривень на рік.
тридцять відсотків, які е, пропонує обласна рада, і це не на словах, а зареєстрований сьогодні отакий проект рішення, який буде виноситись на тридцять першу сесію обласної ради, там вже чітко зазначено тридцять відсотків. Якщо ми кажемо не менше мільйона гривень оренди, ну це по нашим таким розрахункам, звісно, у нас немає конкретного реєстру, то по таким приблизним розрахункам це вже виходить триста тисяч, в два рази більше, чим заявлено керівництвом громадської організації, яка, ну, якби каже, що допомагає громадським організаціям.
Крім того, будівля по вулиці Домбровського, тридцять вісім – це стратегічний об'єкт. Там розташований телекомунікаційний вузол, який з'єднує телефон і інтернет-мережу Києва і Рівного. Це виключає його приватизацію, як і зазначено у відповідному рішенні.